Всім привіт! Тестую відео спостереження на кордоні, а точніше у військових. Ось перша камера, друга камера, третя камера, четверта камера. Тобто всі чотири камери будуть спостерігати за військовими. Йдемо до ноутбуку і будемо дивитися через ноутбук. Так, ось ноутбук. Користуємось їм. Жмемо клавішу F. Відео спостереження. Відповідальний полковник Шадринців. Шадринцев. Так, перша камера, друга камера, третя і четверта. Зум зразу не працює, а працює тоді, коли увімкнемо камеру. Так, увімкну зараз першу. Ось перша камера працює. Зум також. Тут аж на ікс чотири. Друга камера теж працює.
Прорвемося, куди ми дінемося? Дідька лисого цим туристам, а не шкури наші.
Тут уже зум ікс два.
Аби тільки автомат не били.
Третя камера
Так прорвемося.
також зум ікс два є. І четверта камера. Тобто відеоспостереження працює. Можливість є оновити. І спочатку. Камера перша,
Як вона все дістала.
друга,
Тварюки, аномалії.
третя, четверта.
Всякий повітря. Скоро кидатися на всіх почну.
Так, ось військові побігли. Спортом займаються. Камера один, зум чотири, зум чотири. Камера два, зум два. І ось чотири камери. Одна, друга, третя і четверта. Вихід. Можливо, ще раз переглянути. Відеоспостереження працює. Так, щас. Начебто все. Там кулемет стріляє.
Сталкери бігають, військові. Тобто все, що відбувається у військових,
Ні, матері їхній ковіння.
можна попідглядувати за ними.
Хороша підготовка, коли з десяти хіба що один живий лишається. Чорт!
Ось така
Навіть до бою не вступали.
задумка є. Вихід. Так, і ще одне. Схрон Ес Бе У. Треба знайти схрон та дізнатися подальші інструкції. Так, схрон ось тут. Забираємо ка пе ка, Пе Де А. Інструкція від Ес Бе У. В общем, і взагалі треба його знищити, щоб конкуренти його не забрали у акте-, в актера. Вибрасую і активую автознищення. Так, і ка пе ка нема. Так, дякую за перегляд. До побачення.